Вітаю, друже! Зараз ти знаходишся на каналі Selena розкриває карти і дивишся прогноз на п'ятницю, дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього прогнозу я використовую старші аркани та придворні карти. Витягую з них одну, це буде карта дня. І сьогодні це місяць. Дивіться опис карти під відео. Нагадую, що відео виходить у сьомій годині ранку за Києвом. І якщо ви хочете трохи раніше, пишіть. Якщо буде багато побажань, я буду викладати цей прогноз раніше. Що ми робимо? Уявляємо себе цією карткою, обираємо ті риси і властивості, які нам були б необхідні сьогодні, стали б в нагоді сьогодні для вирішення наших питань. Програємо уявно у себе в голові той сценарій подій на сьогодні, який нас влаштовує. І тоді вирушайте і дійте. А я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!